Рішення уряду про виїзд чоловіків віком від 18 до 22 років за кордон сколихнуло усю Україну. Більшість людей не вірили у впровадження нововведення, тому що зміни напряму стосуються чоловіків призовного віку, які не підлягають мобілізації. Та постанова все ж була прийнята. Від сьогодні кордон України молодь почала перетинати офіційно.
Став цей момент, ми от польський автобус, колеги. Колеги, буквально через пару хвилин будемо виїжджати в Польщу, кордон.
Набула сьогодні змін ця норма, яка передбачає можливість виїзду безперешкодного за кордон громадян чоловічої статі у віці до 22 років включно. Раніше діяла заборона у зв'язку із мобілізацією.
Чим обернеться для країни таке рішення Кабміну, запитуємо криворіжців.
Ставимося позитивно. Багато з того возрасту просто повиїжджають і все.
Дуже позитивно, тому що треба, щоб молодь мала можливість щось дивитись за кордоном, щось приймати якісь рішення, якось самому вибирати. Тому з 18 років обмеження точно не підтримую, до 22, в принципі, позитивно ставлюсь.
Краще тут, де народився.
Позитивно. Кожен має право на свободу пересування, тим паче вони. І він має право вибирати, коли він може виїхати чи коли він буде допомагати. От він обрав залишатись тут. І це здорово.
Аби перетнути державний кордон України, чоловікам необхідно мати не лише паспорт, а й військово-обліковий документ. Але треба враховувати також відсутність боргів.
Особа повинна перебувати на обліку як призовник. Не змінюється законодавство щодо що існувало раніше, для кого заборона. Ну, наприклад, це особи, які мають боргові зобов'язання і перебувають в реєстрі боржників. Також це боржники по аліментам.
Також Кабмін зняв обмеження для перетину кордону для жінок-депутаток місцевих рад. Однак це стосується лише тих, хто працює на громадських засадах і не є посадовими особами місцевого самоврядування. Михайло Бистров, Максим Пономарьов, Назар Прусенко. Цей день.